І так, знов є якийсь сигнал цікавий. Е, сьогодні холодно, десь мінус три градуси морозу. <clears throat> Добре, що хоч вітру немає, але все одно холодно, якби ходити можна, але <clears throat> недовго. Отож, е, три сигнали пролунало, нічого толкового не було, два зазняв, один металолом. Е, ходжу я по такому полі заросшому. Давно його не орали, не косили. Тут недалеко була корчма, корчму вибили. Ще давніше я вибив, і ще були пацани, які вибили. Я ходжу попри тої корчми, таке місце досить-досить цікаве. Якби мало би бути тут поле і дорога. Так що знову сигнал, зараз подивимося, що там є.
Такий кусок алюмінія. Отже, якось так. Маю цю частину сьогодні обійти. Що цікаве буде, обов'язково викопаю разом з вами. Якийсь цікавий сигнал. Думаю, що наконечник, тому що він желізний. А я сьогодні ходжу на всіх металах, стараюся копати все. Якби сигнал такий дрібного металу. Може бути цвях, може бути наконечник, бо місце реально теж таке досить старе. Згадки про цю територію досить древні. Так що зараз спробуємо, що там таке є. Кований цвяшок, чотиригранник, перегнилий, вже без шляпки. Така находочка, це свідчить про те, що е, якби здавна тут люди ходили. Раз є отакі трикутні цвяшки. Добре, йдемо далі. Такий залишок від гудзика бронзового. Цікава така находочка, значить, ходжу я там, де треба. Просто треба е, все вибивати під ноль.
Якась така желізна пластинка. Цікава така досить. До речі, неподалік високовольтна лінія. Під самою високовольтною лінією є ложні сигнали. А от метрів е, сімдесят-вісімдесят вже від стовпів можна ходити без всяких ложняків. Ще раз показую вам обстановочку. Така обстановка, сніг невеликий, земля в траві взагалі не замерзла. Ходити можна спокійно. Ще така бляшка може бути від печі, від блята, такий кусочок. Добре, значить житло тут якесь було. То вже радує. Беремо, йдемо далі. Ось такий залишок від вилки. Алюміній, походу солдепія. Така находочка. Опять шмурдяк.
Щось ніс нема, нема, нема. Я вже так в руки непогано змерз. Що то таке було? Не маю уявлення. Дуже тоненьке в зрізі, зі завкругленням. Щось на, на закінчення меча не дуже змахує. Якийсь він дуже широкий. Скоріше всього, що щось від господарства. А може якийсь нож, ніж такий конкретний, не знаю. Отака штучка. Досить прикольний сигнал. Зараз копнемо, подивимося, що тут є. Якась зігнута бляшка. Мідь. Така то находочка. Такий знов кусочок обламка. Якби тут точно якась е- споруда будівельна стояла, типу хати чи житло якесь. Тому що це явно від печі, е- кусок від е- блята, тобто там, де власне е- щось гріли чи щось варили на цьому. Ті кусочки. Вони чугунні, вони, якщо ломляться, то розлітаються на, на великі е- частини, тобто багато їх. Я вже тут третю таку знайшов, значить тут їх багато є. Е- Від вилки або від ложки алюмінієвої частина. Такий шмурдячок. Так, я вже майже на виході е, з цього місця, ще чуть-чуть. Виходжу на дорогу. Ось туди. І вже буду йти додому, ще може два-три сигнали по дорозі якихось викопаю і все. І так, закінчив я сьогоднішній свій коп. Дуже змерз. Е, холодно в ноги. Холодно в ноги, я вдівся в такі спортивні утеплені е, кеди з грубою шкарпеткою. Помогло десь на години дві, далі все одно ноги промерзають. Сніг не є мокрий, але мороз кріпить. Десь градусів реально п'ять, може і більше. Е, значить, по сьогоднішніх находках е, мету не ставив знайти чогось дуже багато, чи власне монет. Тому що мета в мене була сьогодні показати, як працює власне саморобний пінпойнтер е, в мінусових температурах, чи він глючить, чи він не глючить, е, чи батарейка довго тримає. Ну, різниці між теплом і мінусом в роботі пінпойнтера я чесно не відчув. Пінпойнтер дуже класно працює і, і чітко, чутливо, нема ніяких лівих сигналів і ніяких зависань е, самої роботи е, власне е, нутрощів е, пінпойнтера. Е, до речі, путається мені язик, тому що реально так холодно, що, блін, стою і трясуся. Е, находки я вам вже покажу вдома. Е, то, що знайшов, е, зроблю підсумок, пошуршу по інтернеті, по книжках, подивлюся, що тут за така металева штука. Дуже змахує на якийсь е, е, обломаний меч. Е, ну, не знаю. Е, гостра така прям жилетка з двох сторін. Ще досі можна нею, в принципі, зарубати якогось когута чи, чи кабана. Реально вона дуже гостра та штука. Ну і в принципі все. Місце не вибите, місце треба ходити, вибивати. Ясно, що тут є монетки. Просто на сьогодні на них я не попав. Ходячи дві години по такому морозі, дуже мало часу, щоб власне побачити, що це за місце, що тут є. Але бачу по те, що гудзик є, є всякі частини від печі, купа всякого дрібного металомусору, значить, вартує тут ще пройтися. Отже, якось так. Добре, йду я додому, бо бррр, холодно.